Ну і загалом протягом ночі, за даними рашистських ЗМІ, над регіоном Р Ф було перехоплено сто сорок чотири безпілотники, сімдесят два Б П Л А на території Брянської області, двадцять над Московською областю, чотирнадцять над Курською, тринадцять ще над Тульською, ну і вісім над Білгородською, сім над Калузькою областю. Ось отак от вони розподілилися. Ну і також у Воронезькій, Липецькій та Орловській областях були ще.
Ну і через атаку фактично всі чотири аеропорти Москви тимчасово припинили свою роботу: Шереметьєво, Внуково, Домодєдово і Жуковський. І там введено план «Ковьор». І, зокрема, в Домодєдово затримано, затримували десять рейсів, також не працював аеропорт Казані. В Жуковському пасажири зафільмували місце падіння уламків безпілотника.
Вот, кароче, на аэропорт Жуковский. Беспилотник сбили.